Наш ранок вдома у самому розпалі. Далі про наших за кордоном. Українських дітей-біженців у Польщі зобов'язали відвідувати місцеві школи.
А якщо з початку Великої війни українські діти могли відмовитися від навчання у польських школах, адже відвідували українські навчальні заклади онлайн, то зараз це обов'язкова опція.
Так. Мотивувати українців е, хочуть соціальними виплатами. Деталі розкажуть наші журналісти.
Після року онлайн-навчання українські діти, які перебувають у Польщі через війну, тепер зобов'язані відвідувати місцеві школи. Сава Трипольський разом з мамою та старшою сестрою переїхали з Черкас до Польщі невдовзі після початку повномасштабного вторгнення. Нині хлопчику сім років, і згідно з новим польським законом він має навчатися у польській школі.
Я не боюся нової школи, адже в мене там з'являться друзі і буде весело. Там вчиться мій новий друг Барт, він вже в другому класі, а я в першому.
Мама Сави Оксана Трипольська розповідає, що має багато українських друзів, котрі зараз живуть в Європі та США. Вони змушують своїх дітей навчатися у двох школах одночасно.
Ви ніколи не знаєте, яким буде майбутнє і які рішення доведеться ухвалювати для кожного випадку. Проте відвідувати одночасно дві школи в різних країнах – не впевнена, що такий варіант навчання потрібний.
Польський некомерційний центр громадянської освіти заявив, що дозвіл на онлайн-навчання мав сенс лише в умовах початкової кризи. Влада Польщі навіть не могла відстежити, чи справді українські діти відвідували дистанційні уроки.
У нашій системі була велика прогалина, адже ми не знали, чи ходить дитина до української школи онлайн, чи, можливо, відвідує польську школу. Відтепер ми бачимо всіх українських дітей і навчальні заклади, де вони зареєстровані. Також вважаю хорошою ідеєю фінансову підтримку цих учнів.
Уряд Польщі обіцяє щомісяця виплачувати українським родинам з дітьми шкільного віку соціальну допомогу у розмірі вісімсот злотих.
Уявіть, ці діти понад два роки перебували поза системою, без знання польської мови, без інтеграції з однолітками у суспільстві, з постійними переживаннями за свою країну, де точиться війна. У такому психологічному стані надзвичайно важко входити до великих класів і намагатися зрозуміти, що ж каже вчитель математики, географії чи історії.
Для українських дітей у польських школах запровадили спеціальні уроки української мови та навчають європейської інтеграції, а ще додали заняття з польської мови.
Ми не знаємо, скільки українських сімей захочуть залишитися з нами довше, можливо, назавжди. Тож ми дійсно прагнемо, аби ці діти отримували освіту, як і їхні польські однолітки. Діти без обов'язкового навчання. Ви розумієте, чим це може обернутися?
Від обов'язкового відвідування польських шкіл звільняються лише ті, хто вступив до одинадцятих класів середньої школи в Україні. Міністерство освіти Польщі заявило, що для них нереально опанувати польську навчальну програму з мови та культури вчасно, аби на належному рівні скласти іспити наприкінці навчального року.